Команди Телепорт і Денис Галицький, власне, капітан команди Райт. На лаву для запасних. Для Поліщука це перший поєдинок в основі команди Телепорт у цьому сезоні. Тож, давайте. Зокрема, ось я бачу Роман Бакум на ігровому майданчику. Євген Смоловик з м'ячем. Смоловик віддає вперед. Можна бити! Відбувається удар, і відбувається у нас перший гол у цьому поєдинку. Забиває його Андрій Потапов. Андрій Потапов відзначається першим взяттям воріт на п'ятій хвилині протистояння. Потапов робить рахунок 1-0 для команди Телепорт. Щоправда, на професійному рівні він не виступав, зате на аматорському рівні пограв багато де. Зараз після робочого дня приїхав на перший льот і прагне допомогти своїй новій команді, ну але поки що все відбувається з абсолютною точністю навпаки. Відзначається у нас знову команда Телепорт і відзначається у нас знову Андрій Потапов. Потапов сьогодні оформлює стрілецький дубль. Потапов фіксуємо 25-та хвилина зустрічі. Рахунок 2-0. І цікаво, чим тепер відповість Райт, адже тепер треба рятуватися від двох пропущених м'ячів. Насправді 2-0 на користь команди Телепорт. Я нагадаю, що онлайн-турнірна таблиця цього турніру у нас є на сайті socca.com.ua. Тож заходьте і дивіться, власне, саме зараз там є вся найсвіжіша інформація про цей турнір. І відбувається у нас і третій гол. Третій гол відбувається у цій зустрічі. І як ви думаєте, хто забив? А забив знову-таки Потапов. Потапов оформлює хет-трик на 27-й хвилині зустрічі. Рахунок стає 3-0. Потапову сьогодні, ну, просто таланить як ніколи. Потапов уже награв на 3 забиті м'ячі, і я думаю, що на цьому ще не фініш. Я думаю, що на цьому ще телепорт не зупиниться. Ну, Потапов не зупиниться так точно, адже це чудова можливість вийти вперед.
Щойно три забиті м'ячі, але він не зупиняється. Він вірить у свою зорю, вірить у те, що покер — це також досягнення, яке йому під силу підкорити. Смоловик, не дуже зручна передача пішла на 88 номера команди Телепорт. Бакум. Бакум розхитує опонента, б'є Бакум і забиває. Забиває Бакум. 13 номер Телепорта. На 30 зони поєдинку. Поєдинку дуже коректному не було. У нас показано попередньо.